Вітаю всіх! Як енергія аркану Верховного Жреця будуть впливати на нас сьогодні, п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії дня нейтральні, тому ви можете їх використати в позитив або навпаки, все залежить від вашого бажання. У нашому житті часто виникають ситуації, де нам потрібно вирішувати питання, і ми повинні знати і вміти це робити. А для цього є два шляхи. Перший варіант – робити так, як звично, як знаєте, як вас навчили, тобто традиційно. Другий варіант – спробувати зробити щось інакше, по-новому. Вийти за межі того, що вам уже знайоме. Але щоб використати другий варіант, то потрібно робити щось інакше, зміни якісь робити в своєму житті, або робити те, все те, що ви звикли, у незвичний для вас спосіб. Для цього нам, щоб використати другий варіант, потрібно розвиватися через навчання або отримувати консультацію з більш освідомленими людьми. Зараз такий час, що всі розуміють, навчатися або змінювати себе, або розвиватися ніколи не пізно. І скільки б років вам не було, взагалі це не має значення. Знайти потрібну інформацію також немає складності. Зараз інтернет в допомогу, будь-яка інформація є у широкому доступі. Залишилося лише бажання і розуміння того, що, використовуючи нову і потрібну інформацію, ви поліпшуєте якість свого життя. В цей день, можливо, вам доведеться зустрічатися з друзями або людиною, що має певний статус. Можливо, хтось відвідає церкву або буде спілкуватися так, у приємному ракурсі у колі родини. Також вдало буде, якщо ви до співпраці будете залучати інших людей. Користуйтеся на благо собі енергіями цього дня. Вони вам допоможуть. І порада на сьогодні. День має бути для вас традиційний. Сім'я, робота, зустрічі, консультації. Але, але якщо зіткнетеся з проблемою, то вирішуйте її нетрадиційно. Подивіться на цю проблему по-іншому, з іншого боку, не так, як ви звикли. Або зверніться до людини, обізнаної з цього питання, більш досвідченої і знаючої. Перед тим, як щось розпочинати, розбирайтеся в тій ситуації або в тому питанні, яке перед вами постало. Лише знаючи саму суть проблеми, ви зможете вирішити будь-що. Дійте помірковано і виважено. Хто у сварці, гарний час для примирення. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім. Бережіть свою родину, сімейні традиції, миру вам і гарного дня!